Христос посеред нас. Ви часто питаєте мене щодо перекладів Біблії, і сьогодні маю можливість і гарне світло, щоб записати відповідь на це запитання, яку Біблію найкраще читати, в якому перекладі. І насправді відповіді на це запитання немає, тому що багато перекладів мають свої переваги, свої недоліки. І розкажу про свої Біблії. У мене є Біблія ось така, це є обкладинка, яку я сама вишивала, це Біблія Хоменка, Святе письмо Старого і Нового Завіту в перекладі Івана Хоменка. Ось вона в мене вже сімнадцять років, вона вже потерта, вже переклеєна. Чим вона мені подобається? Тим, що, ну, по-перше, компактна, це таке маленьке червоне святе письмо, і в ньому є всі книги. Тобто тут є сім второканонічних книг, це Товита, Юдити, Макавеїв, перша, друга, Мудрості, Сираха, Лист Єремії і, ем, і все. Ось, ем, тому її рекомендую, тому що це є офіційний переклад У Г К Ц, його ми чуємо в Євангелії, які нам читають, і тут є всі книги, тобто їх тут сімдесят три. Чим вона мені не подобається, що тут немає паралельних посилань. Зараз покажу, що це. Друга моя Біблія, якій дванадцять років, вона теж вже реставрована, це є переклад Огієнка. Вона, по-перше, дуже гарна. По-друге, я собі наклеїла ось такі штучки, щоб швидко знайти книгу. Її переваги. Мені дуже подобається саме цей переклад. Я чула таку інформацію, що він є найбільш точний, най... ну, не, немає точних перекладів, завжди всі переклади відносні, але він є найбільш наближений до оригіналу. Чим вона мені також подобається, тут є паралельні місця. Тобто кожен вірш будь-якої книги, будь-якого розділу я можу знайти в цьому, в цьому стовпчику і знайти схожий вірш в іншій книзі Старого чи Нового Завіту. Мінуси цієї книги: тут є шістдесят шість книг, тобто тут нема Товити, Юдита, Макавею, Сираха, Мудрості і листа Єремії. Тобто вона є трошечки менша. Це є офіційний переклад всіх протестантських церков. Не знаю, чи в православні читають саме його, але я дуже люблю саме цей переклад. Вона в мене вся помальована золотом, золотою ручкою, я дуже її шаную, люблю і всюди вожу з собою, вона ще й маленька. Ось, але Біблія різних розмірів. І моя найновіша Біблія, яку мені тільки подарували, Біблія в перекладі Турконяка. Ось, і чим вона мені подобається, вона теж має шістдесят шість книг, в ній трошки новіший переклад, трошечки цікаві, е, в ній є карти, так само, як у Огієнка. Ось, і е, чим вона мені подобається, я ще її не дослідила всіх плюсів-мінусів, і в ній теж є паралельні посилання, як ви бачите, в ній бракує второканонічних книг, вона є трошечки більша, ось, щоб ви розуміли, як це виглядає.
Ось це мої три Біблії. Це та, що червона, Огієнка, Турконяка. Переклад, який, я думаю, можливо, теж будуть використовувати У Г К Ц, але він, він гарний. Але кажуть, що псалми найбільш поетично переклав саме Огієнко. Чому я маю три Біблії різних перекладів? Бо я люблю порівнювати. Я люблю читати той самий вірш в різних перекладах. І зараз розкажу, як воно, наскільки велика різниця. Наприклад, беремо притчу про блудного сина. І тут пише двадцятий вірш. І встав він, пішов до батька свого. Як він був іще далеко, побачив його батько його, й, змилосердившись, побіг на шию йому кинувся і поцілував його. Це є переклад Хоменка. Переклад Огієнка. двадцятий вірш, п'ятнадцята глава Євангелія від Луки. І вставши, пішов він до батька свого. А коли він ще далеко був, його батько вгледів його і, переповнившись жалем, побіг він і кинувся на шию йому і зачав цілувати його. Турконяк, мені здається, пише дуже схоже, як Огіє, як Хоменко. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. Тобто той самий вірш, але кожен має свої відтінки, кожен має якийсь свій, е, свій настрій. Та? Тому я <laughs> рекомендую читати в різних перекладах. Е, офіційних. Ці три всі, е, переклади можна купити в наших церковних крамницях. Саме тому вони є добрі, вони є правильні, вони не є, вони не спотворюють Слова Божого, не перекручують його під бажання перекладача чи якоїсь деномінації. Я люблю мати маленькі, гарні, компактні Біблії, люблю по них писати, тобто як писати, підкреслювати ті слова, які мені промовляють. Це моя Біблія, це моя найближча подруга. Та? І хочеться, щоб вона була зачитана. Казав мій духівник, що він за сім років зчитує Біблію і купує нову, тому що вона розлітається. І Біблія потребує нашої, нашого товариства, наших рук, наших очей, нашого читання. Всім приємного читання Божого Слова. Дякую, що додивились до кінця.